Адастра пересперешена команда на зв'язку, капітан Назарі. Ми продовжуємо проходження гри Nobody Wants to Die. Сьогодні в нас, можливо, все-таки фінальна серія, побачимо, як буде.
What I love about this car is that on any given day, it always looks better than I do.
Що мені подобається в цій машині, так це те, що в будь-який день вона завжди виглядає набагато краще, ніж працює. Ну, все. Мінус машина, це нормально кінець уже вас ми втратимо свою машину. А ви не забувайте підписуватись, ставити лайки і підтримати канал. От і зарізали мужика. Ну, нам уже не до того. Нам потрібно знайти Сальму. Ту чвіху, якій Сара віддала своє тіло. Ну і певно тут наш міфічний революціонер знаходиться. Раз тут протести, то він би мав тут всім управляти. Ми знаємо, які він ужаси творить. Як він може через іхорит повністю людям міняти їхню свідомість і тому подібне.
Shit, they took your plate. An APB for a police car was sent out automatically.
Great.
Щось там, коротше, сигнал допомоги був відправлений поліцейською машиною автоматично.
A great day for scrap dealers. Not for anyone else.
Чудовий день для дилерів, але ні для кого іншого. Ну та, за новими машинами прийдуть купляти їх. Ну ті, хто вже ж виживе, а виживуть то всі, бо іхорит той існує, не забуваємо. Прикольні такі неонові дерева.
The road's closed. Gotta go around it. I see some kind of statue.
Oh, where?
Дорога закрита, та обійти це.
Fucking big.
Great. Probably the Moai statue from Green's exhibit, where his farewell happened.
Я бачу там гігантську статую. Чудово, ймовірно, статуя
Head towards it.
I'm trying.
Мойра із виставки Гріна, де його відбувається його прощання. Прямую до нього. Окей, орієнтир маємо. Яка машина? Це якась швидка чи що це таке взагалі?
Ну давай, давай. Фу, мусор ліса вже ж. Мой рай.
I have to go through the park.
Я йду через парк.
Hurry.
Будь ласка, поспіши. Та я... О, заворушення. Ну це таке? Декілька копів, серйозно? А ця толпа би їх знесла за секунду, я вже не розумію.
Something keeps bugging me. Whose idea was it to say goodbye to Green here?
Щось продовжує турбувати.
I don't know. Probably the city.
Ідея полягала в тому, що прощатися з Гріном тут?
It was the last exhibition he sponsored.
Я не знаю, ймовірно,
Why does it matter?
I'm wondering if this could have been planned.
місто було за це. Це була остання виставка, яку він спонсорував.
Do you think everything that's happened here was also part of Kovalev and Green's plan?
Ти думаєш, що все, що тут сталося, також було частиною плану Ковальова та Гріна?
Look, everything happens on the day of Green's funeral. And it all started with him.
Дивіться, все відбувається в день похорону Гріна, і все почалося з нього.
As far as paralyzing the city and causing chaos, well, it works.
But what was the goal? Or a step toward the goal?
Але чи була
I don't know, honestly.
це мета, чи крок до мети? Я не знаю, чесно кажучи. Ну так. Я думаю, все-таки, блін, вони спеціально себе додатково вбили, щоб... Коротше, це дуже запутано. Тут може бути як і так, і так, і ні. От це дуже просто. Нема прям таких якихось явних доказів, які би одну із версій підтверджували повністю, а іншу спростовували. Відюха гріється відео вже ж. Reflection тут всі неонові штуки. Але гріється в нормальних температурних показниках, не так як було, коли ми...
Silence. As if every shout, scream, and noise in this city cancel each other out, as if all of this was meaningless.
Мовчання, ніби кожен крик і шум в цьому місті скасовували один одного. Перебивали, певно, не скасовували. Дуже темно щось тут.
I can see the place where the ceremony was.
Ого.
Great. Head over there.
Бачу місце церемонії. Окей, прямуй туди. Ух ти. Ну, краса дизайнера може 10 з 10. За архітектуру побудови міста.
What did you say the statue was of?
Morai.
Кому ця ситуація Морай?
That explains a lot.
Morai were the goddesses of fate.
Можеш мені пояснити про неї?
All I know is that they watched over the life thread of mortals and gods.
Морай була богинею долі. Все, що я знаю, це те, що вони спостерігали за Мойри, а не Мойраї,
Oh, nice. I have to take a roundabout route to them. How's Salma?
Slowing down.
бляха-муха. Хоч за долю ви спостерігав від кави.
She seems to be running out of strength.
Я приємно маю пройти кілька кільцевих маршрутів до них, як Сальма.
Salma just Sped up. I think she's running away. She's almost to the statue.
Певно, десь прямо там.
Help her!
Мені здається, вона тікає. Вона майже біля статуї, допоможи їй. Мойрай, блін, ну ти ідіот. Мойра, бляха, муха. Грецької міфології. Ткачиня долі. Їх було троє, три Мойри ткали долю. Нитки на прядилі такому. Ну, sorry, я не можу бігти швидше, ніж я біжу. Чорт забирай.
Kara? I couldn't believe when the system spat out your name and you just happened to be in the middle of this shitstorm.
Кара? Я не можу повірити, що система виплюнула твоє ім'я. І ти опинився посеред цього всього лайна.
Oh no, this is all on you.
О, ні. Це все на тобі.
Result of you sweeping shit under the rug.
Це за того, що ти підмітаєш лайно під килим.
The fuck's that supposed to mean? Cut the shit!
Чорт забирай.
We both know how dirty you are.
Що це має означати?
James, what are you doing?
Короче, заткнися, ми обидва знаємо, що ти брудний.
I put up with you and covered your sorry ass for decades.
Я мирився з тобою, прикривав твою жалюгідну дупу протягом десятиліть.
Ungrateful bastard. Watch out! Car! Fuck!
Чорт! О, бляха-муха. Та нам вже пізда, ми вже не можемо. Нас вже добиває все, що тільки можна. Я взагалі дивуюся, як ми ще живі. Ти небудь скажи, будь ласка. Що забирай? Щоб це краще був просто, просто поганий зв'язок. Будь ласка, скажи що-небудь. Їй потрібна твоя допомога. І, блін, що, серйозно? І потрібна твоя допомога? Видиш, мені, блін. Ай, ва. Ми обіцяли допомогти, то вже що поробиш. У нас так нема дороги назад. Взагалі нема нікуди дороги. Та ні, та ми не затащимо. Ти можеш почути? Йди до статуї. Я йду. Спаси її, будь ласка. Ти реально дуже близько. Як ми спасемо, то ми йдемо? Люди біжуть якісь всі, але чому ми бачимо ці дивні силуети? Вона все повільніше йде, може вона стомлена. Вона ходить навколо статуї.
Може, твоя Сальма вбивця, маніяк? А? Ні, я всіх підозрюю. Ти вбивця, маніяк. Джеймс?
That doesn't necessarily mean anything.
Не зупинилася. Це не обов'язково щось означає. Якщо вони її дістали, будь ласка, скажи мені, знайди її.
She must be somewhere straight ahead. Can you see her? Is she okay?
I don't know yet, but I'll find her.
Я не знаю поки що, що з нею, але я знайду її.
There she is.
Це вона. Не стріляй! Мене прислала...
Good morning, sunshine!
Доброго ранку, сонечко.
You're too late!
Ти запізнився.
She belongs to me!
Вона піді мною.
Salma's innocent!
Сальма безневинна.
Go, you freak!
Відпусти її, виродок.
Darkest secrets.
Сальма знала найтемніші таємниці цього світу, і вона не підняла ані пальця. Вона нічого з цим не зробила. Нічого.
What do you want from me?
Що ти хочеш взагалі від мене?
Not a thing.
Від тебе? Нічого, ти був просто нещасним випадком, але ти отримуєш бали за рішучість.
Determination. But points detracted
Але пункти применшуються за те, що вони абсолютно марні.
We have a problem.
Ми маємо проблему. Це тіло належить комусь, про кого я дбаю.
It wasn't
Це не повинно було бути таємницею. Я весь час тебе слухав.
Your liaison officer?
Ваш офіцер зв'язку не відрізняється від решти, вона заслуговує на покарання. Покарання, яке ви не мали сміливості
You didn't have the
здійснити.
Who were you to Green and Kovalev? What did you
Ким ти був для Гріна і Ковальова? Що у вас було спільного?
I've watched people
Протягом багатьох років я спостерігав, як люди дивляться в інший бік, поки вони взагалі не можуть побачити і не програють всю свою людяність. Мені довелося використати їх, щоб похитнути світ.
Pseudo-revolutionary like you shouldn't be focusing on
Такий псевдореволюціонер, як ти, не повинен зосереджуватися на... Хіба не повинен зосереджуватися на більших цілях? Ей, заткнись ти.
I just need to dish
Мені просто потрібно ще раз віддати справедливість.
I got bad news.
Я маю погані новини.
Justice is my thing.
Справедливість – це моя справа, покидьку.
Show me what
Ну що ж, покажи мені, що ти зроблений тоді. Давай.
How long have you been Sure spent a lot of time.
Як довго ти за мною слідкуєш?
On someone who's just an accident, huh?
Ви впевнені, що витрати багато часу на когось, то просто нещасний випадок, так?
Huh? Show me what you got.
Виходь, покажи мені, що в тебе є.
One more time? Kovalev and Green are the ones that did all the work.
Ще раз, Ковальов і Грін – це ті, хто зробив всю роботу. Ти нічого не зробив, ти ніхто.
You did nothing. You're nobody. You hid in their shadow and ended up tormenting a pregnant woman.
Ти сховався в тіні і в кінцевому підсумку мучив вагітну жінку.
I made them do it.
Я змусив їх це зробити.
You need to put that gun down. It's psychosis. This happened to Green and Kovalev too.
Вам потрібно покласти цю зброю вниз, це психоз.
Put the gun down, please.
Це сталося з Ковальовим і Гріном. Будь ласка, поставте зброю.
What is?
Що це?
I mean, Selma, is that you?
Сара? Я маю на увазі.
Fight him!
Сальму, це ти? Боріться з ним.
Take back control!
Поверніть контроль.
You think someone's controlling me, right?
Ти думаєш, щось під контролем?
Wait, what?
Я зачекай, ще.
Let's fight him together. Can we? We'll fight him together.
Давайте б'ємося з ним разом, ми зможемо.
We'll make it. Just put the gun down. It's just me.
Це просто я. Постав зброю.
You're not fighting him. You with him?
Ти не б'єшся з ним? Ти з ним.
Are you helping him?
Ти йому допомагала.
No.
Я ні.
What? I'm a psychologist.
Що?
I'm sure you know that.
Я психолог.
You can trust me.
It's desynchropsychotic.
Я впевнений, що ви це знаєте. Ти можеш мені довіряти.
Green struggled with it too.
Це десинхропсихотичний розлад.
Desynchro? What?
Грін теж боровся з ним.
Probably our Icarite. Our mind has a limit.
Ймовірно, наш ікорит, ваш розум має межу.
It can only handle a certain number of traumas and reincarnations. Until it gives out.
Правильно, я можу впоратися лише з певною кількістю травм і реінкарнацій, поки що це вдається.
I don't know if I can help you, to be honest, but I'll try. You just have to let me go, okay?
Я не знаю, чи можу я тобі допомогти, але я спробую. Ти просто повинен відпустити мене, гаразд?
You killed him, didn't you?
Ти вбив Гріна?
Green's dead because of you.
Грін помер через тебе.
What?
Що?
I tried to help him, but I'm not a miracle worker.
Я спробую йому допомогти.
If someone's been wearing down his psyche for centuries, how am I supposed to fix that?
Але я не чудотворець. Якщо хтось виснажує свою психіку протягом століть, як я повинен це виправити?
Fucking how?
Чорт забирай, як?
Please. I'm exhausted.
Будь ласка.
Put the gun down.
Я виснажена. Постав зброю.
On.
Давай.
You can trust me.
Ти можеш не довіряти.
Drop it.
Кинь його.
Please.
Будь ласка. Хай буде, що буде.
Try the path behind me. You have a chance to get through.
Пробуй шлях позаду мене.
Take this.
Очі забий. Візьми це.
Sarah will guide you.
Це поведе тебе. Тільки тобі просто потрібно буде її заспокоїти.
You'll just have to calm her down first.
Thank you.
Дякую. Ну і день.
I could feel his breath on my neck.
Я відчуваю дихання на моїй шиї, мені слід було відчути страх або гнів, а я просто відчував себе безтурботним.
I should have felt fear or anger. I just felt serene. Maybe because I was so fucking tired.
Може, тому що я був до біса втомленим.
First life. We really made it.
Перше в житті ми дійсно це зробили.
The second was good too.
Другий теж був хорошим, третій так і не прийшов, тим не менш нам пощастило.
The third never came. Still, we were lucky.
Дійсно пощастило.
Really lucky. I've been living a stolen, anguished life for a long time.
Я довгий час жив краденим болісним життям.
And he was born from that pain.
Він не родився з цього болю.
Everything's all right.
Все в порядку?
Your time is long.
Твій та час давно скінчився. Біжи.
I'll get her anyway. I'll drag her to the abyss with you.
Я все одно візьму її. Я затягну її в прірву. Тобою, як інструментом. Він тільки нами управляє. Випий-ка водички.
Wanna bet?
Хочеш поспорити? От чому вони цю штуку зберігали. Вона допомагає їм боротися проти цього чорта клятого. Ну, напевно, вже ж. Та не те, що нам аж дуже воно допомагає. Я командувач містом! Я новий мер. Чи хто там я буду? У мене ці, як то його, бредні. Да, от вони три мойери, як я й казав. Не схоже, що це прям кінцівка має бути, але якщо це кінець, то щось, може, я неправильно зробив. Ми таки не побилися з фінальним босом. О, ткачі долі. Путь і хорит. Символізму, а вже ж. Jump around.
Ти зробив все, що міг, Джеймс каже. Я розумію тебе. Помем з огоньком, тільки падати довго. Є, ми це зробили. Але де? Де вона? Люба, я прийшов. Ха! Тут прекрасно. Лишень поглянь. Ви тільки погляньте на це. Ми це зробили. Ми досягли найкращої кінцівки в грі. Руки більше не зв'язані хоритом. Ми вільні. Ха! Я забираю, я розплачусь. Хорош, Джеймс. Рейчел іде, все прекрасно. Ха-ха! Ще й поглянь. Ось вона. Ось вона. Бери руку, що ти? Ти не думайте довго. Дві руки бери. Ага. І диви, вони реально існують. Для тебе. Отак от воно.
Hi, James. I know you won't pick up, but my psychologist says I need closure.
Привіт, я знаю, що ти не візьмеш, але мій психолог каже, що мені потрібно закритися.
She's pretty famous. She's alive, thanks to you.
Вона досить відома, вона жила.
And thanks to me, she hid here in the slums in the first days of the riots.
Дуже, і завдяки мені вона хотіла сховатися тут у нетрях у перші дні заворушень.
Believe it or not, it was the safest here. It's pretty strange to look at myself, pregnant and shocked by the poverty I'd spent my whole life in.
Повірте, тут було реально найбезпечніше. Досить дивно дивитися на себе вагітна і шокована бідністю, яку я втратила все моє життя.
I had a few desynchro attacks because of it, but I recovered. Fully recovered. Finally got my body back, and I finally have enough money to get Taylor out.
Через це у мене було кілька десинхронізаційних атак, але я одужаю. Повністю відновлюся, я нарешті повернуся в своє тіло. Мені нарешті достатньо грошей, щоб вивезти Тейлор.
I was worried if Taylor would still be herself after she was thawed out, but Saul's pretty sure that there's no symptoms until the first 100 years.
Я хвилювався, чи Тейлор все ще буде сама собою, як її розморозили, але Сальма майже впевнена, що симптомів немає до перших 100 років.
Symptoms like what you've been struggling with.
Такі симптоми, за чим ви боролися.
She tried to explain it to me, and I'm so
Вона намагалася мені це пояснити. Мені дуже шкода.
For the record, you were the most difficult partner I've ever worked with, and no one else will ever come close.
Для запису ти був найскладнішим партнером, з яким я коли працювала. Ніхто інший навіть не міг наблизитись до тебе. Але дякую тобі, ти заслужив на мир.
But thank you.
Я дуже сподіваюся, що ти його знайшов.
You deserve peace. I really hope you found it.
Знайшов, Сара, знайшов, чим забирай, нам вдалося. Ми змогли пересилити себе, ми змогли знайти спокій, ми змогли не піддатися на всю цю маячню вбивства, безневинні смерті, стати частиною цього гімна. Ми лише хотіли спокою, спокою разом з дружиною. Нам це вдалося. Я ще ніколи не був радий в грі, що персонаж наш помер. Тому що, чесно скажучи, що в цій грі смерть — це найкраще, що може з вами статися. Справжнє. Не вічні муки якоюсь дивною хворобою десинхронізації, яка нас мучила. Оці дивні голоса, не існувало ніякого взагалі маніяка, дивака, це все в нашій голові. От чому він постійно був з нами, чому він постійно нас чув, постійно все знав. Це зло в нас, яке хотіло, щоб ми вбивали, калічили, були маніяком. Я не піддався. Ні одного разу, самі знаєте. Отак от. Горджусь собою. Є інші кінцівки, я знаю, але, як я вже постійно кажу, в таких іграх з багатьма кінцівками я ніколи не дивлюся на інші кінцівки. Бо існує тільки одна єдина кінцівка, моя, для мене. Інші я знати не хочу. Кращі були, гірші були. Є так, як зробив я, і так буде в моїй пам'яті завжди. А вам дякую, що дивилися. Дякую, що були разом. Лайкали, підписувалися і були час зі мною в цій реально крутій, крутій, неочікувано грі. Як неочікувано? Я очікував, що вона за стилем мені підходить. Я люблю такий сеттинг. Не надто аж люблю детективи, але тут він просто на дуже геніальному рівні зроблений. Ця історія, сюжет, драма. І цей хори такий на стіну, ця патороч в нашій голові. Ми вирвалися з неї. Вона навіки хотіла нас запхати в банку. Це таки, як добре, що все вийшло добре, правильно? І Сара. Спасли Сару. Тіло вона віддала. Навіть вагітна. Себе максимум, який могли.
Отак от. Все. Подяку. Що сказав, якщо було по грі. Не хочу тиснути вийти, бо не хватає трохи гри. Плюс це був дуже для мене дуже солідне випробування англійської. Це просто фу-ху-ху-ху. Це, певно, найважча гра англійською, яку я проходив. Цей стиль, це ті думки про вічне життя, смерть, про сенс життя і тому подібне. Це половину слів взагалі не розумію, але я старався як то все логічно припхати. І дякую в коментарях тим, хто мені додатково перекладав те, що я або не зміг перекласти, або неправильно переклав. Дякую Unreal Engine 5 за шалену картинку і за плюс декілька градусів у моїй кімнаті від роботи моєї відеокарти на максималках. Дякую Міністерству культури Республіки Польща, <laughs> за яке, розумію, вони частково пофінансували гру. Якось так. Буде щось після титрів чи ні? А ми вже договорили аж до титрів, до кінця титрів, то давайте хоч глянемо. І так 25 хвилин йде. Ні. Тоді буду все завершувати. Капітан Назаріо, кінець зв'язку.